Знайдіть липу. Знайдіть липу. Ану, шукайте. Знайдіть каштан. Шукаємо каштан. Молодці. Шукаємо берізку. Молодці, знайшли берізку. Так, а ну-ка покажіть мені дуб. Ой, молодці, дівчатка знайшли дуб. Лісу йшли, ми і грибок знайшли, нахилилися, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми по лісу йшли, кущ малини знайшли, потягнулися, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. По лісу йшли, і горіх знайшли, потягнулися, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми по лісу йшли, зайченя мале знайшли, присіли, погладили і далі пішли. Ми по лісу йшли, ми грибок знайшли, нахилилися, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми по лісу йшли, білку ми знайшли, разом з білкою пострибали і далі пішли.
Що є у дерев? Що це?
Стол.
Стовбур. Що ще коричневе йде вверх? Гілочки. Зверху що на гілочках?
Листочки.
Листя. А коли листочків дуже багато, це називається крона дерева. А хто знає, тут у нас не видно на малюночку, що у нас під землею у дерева є? Правильно, коріння дерева у нас допомагає всьому дереву рости. Воно бере водичку, а ще бере різні вітаміни для того, щоб дерево виросло, щоб було міцне, гарне, і на кожному дереві є свої плоди. Давайте роздивимося. У каштана каштанчик, у берези сережки, У сосни шишка, у ялинки теж шишка, але іншої форми. І у дуба жолуді. Бачите, які жолуді? А у клена називаються вони літачки. Всі ці дерева ростуть у лісі і у парках. Ви роздивилися і з'ясували, що бувають різні дерева. Давайте ще раз подивимося. На клені що росте? Листочки, ось дивіться, листочки. А на ялинці що росте? Голочки. Так, тільки говоріть голосніше, щоб всім було чутно. Це голочки. Це зверху що? Мар'ян, що зверху листочки? Листочки чи голочки? Листочки ми кладемо до клена. У сосни що? Голочки кладемо до ялинки. У берези що? Листочки кладемо сюди. А у каштана теж листочки. Ліс, в якому ростуть тільки ялинки і тільки сосни, називається хвойний ліс. Повторіть, будь ласка. Хвойний ліс. Чому його так назвали? Бо на цих деревах, Софія, ростуть іголочки, хвоїнки. А на всіх інших деревах, не тільки на цих, які ми роздивилися, є листочки. І цей ліс буде називатися листяний. Повторіть, листяний ліс. А якщо я піду в ліс і побачу там, що росте і каштан, і ялинка, і сосна, і береза, це мішаний ліс. В лісі ростуть ялинки. Який це хвойний ліс чи листяний? Хвойний. Якщо росте клен, листяний чи хвойний? Листяний, умничка. А якщо росте сосна і каштан, який це ліс? Ні. Мішаний, бо змішали одні дерева і інші. Молодці. Значить, ми знаємо, що є три види лісу: хвойний, листяний і мішаний. Розбирали, що є у нас дерево, у нього стовбур, коріння і листячко, яке утворює крону. Так? Для чого стовбур у дерева? Це основа. От як у нас на спинці є хребет, так у дерева є основа, на чому він росте. З цієї основи ростуть багато гілочок. Це як у нас ручки. На цих ручках спочатку ростуть листочки, які утворюють крону, а потім ростуть різні плоди, залежно від того, яке це дерево. Так? Для чого потрібні дерева в лісі? Щоб рости. Але ці дерева можуть рости і в парку, і на вулиці. Чому саме в лісі? Для кого вони там потрібні, як ви думаєте? Чи вони зовсім не потрібні? Ну, листочки на будь-якому дереві. Добре, зараз разом дізнаємося. Ось я для вас приготувала картинки. На них зображені ті тваринки, які потрібні у лісі дерева. Хто це таке? Оленятко. Олень або лось харчується молодими листочками і молодими гілочками дерев. Значить, йому потрібні дерева у лісі. Їжачок під деревом восени скручується в листочки і лягає під деревом спати на всю зиму. Йому теж потрібні дерева у лісі. Білочки що роблять з деревами? А ну, допомагайте мені.
На дереві вони шукають собі шишечки, правильно, це їхня їжа, Мар'яна. А ще у деревах вони роблять собі будиночок. Як називається будиночок у білочки? Дупло. В цьому дуплі живуть білочки. Тобто дерево теж потрібно для білочки. Як використовують дерева зайчики? Хто знає? Ні. Зайчата здирають кору з дерев і нею харчуються взимку, коли немає чого їсти. Тобто для зайчат теж в лісі потрібні дерева. Хто це такий? Хто це такий? Жук. Ну, неважливо який. Будь-які жуки живуть у корі дерев, Аріна. Дерево для жуків – це їх будиночок. І їм потрібні дерева. Це ведмедик. Він, коли лягає спати в свій будиночок, він його будує саме під гіллям дерев. Як називається дім ведмедя? Барліг. Барліг. Він його робить під деревом. Значить, і ведмедю потрібно дерево. Це пташка дятел і сова. Дятел шукає їжу в деревах, дзьобаючи своїм гострим дзьобом, а сова на дереві живе в дуплі. А ще є пташечки, які на деревах роблять собі будиночки, гніздечка. Тобто і пташкам у лісі потрібні дерева. А це у нас що? Грибочок. Навіть і йому у лісі треба дерево. Бо деякі грибочки ростуть під тінню дерев, вони не люблять сонечко, вони люблять там, де темно і волого. І ще деякі грибочки ростуть на пеньочках дерев. Пеньочок – це зрубане дерево. Ось там вони люблять селитися. Ось подивіться, грибочку, оленю і лосю, різним пташкам, ведмедику, жукам, зайчикам, білочкам і їжачку, скільки тваринок потребують на деревах. Да? Без них вони жити не зможуть. Якщо людина не буде берегти ліс, буде його зрубувати і нові дерева не саджати, то всі ці тваринки, пташки і грибочки просто загинуть, у нас їх не буде. Зелену частинку візьміть і покладіть біля себе. Біля себе. Поклав. Тільки ось так, ось так. Тепер візьміть стовбур і покладіть його зверху на крону. Зверху, ось так, зверху, зверху, ось так, зверху. Так, тільки трошечки так, щоб все було видно. Аріна, у вас у всіх вийшли якісь дерева, так? Аріна, як називається твоє дерево? Ні, дупло – це гірочка. А як називається це дерево в тебе? Ну подивись, у кого найтовший стовбур і велика крона. Ану, допомагайте, хто знає. Дуб. Дуб. У Аріни дерево дуб вийшло. Анічка, в тебе яке дерево вийшло? Ану, дивись уважно, яке це дерево? Береза. В тебе що? Як ти думаєш? Ну що це таке? Ялиночка. В неї стовбура майже не видно, тому він такий маленький. Він весь укрив голками. В тебе підказка листочки. Що це таке? Ні, не жолуді. Каштан. У каштана ось такі листочки. Підніміть руку, у кого на дереві є голки. Ні, де в тебе голки? Софія, піднімай ручку. В тебе на дереві ростуть голки. У кого найтовший стовбур у дерева? Правильно, у Аріни. У кого дерево з білим стовбуром? Правильно. У кого листяні дерева? Підніміть руку. Листяні. На яких деревах ростуть листочки? Піднімайте руку. І в тебе теж. Опускайте, молодці.
У лісочку на горбочку сидить Мар'яна на пеньочку. Ми тихенько підійдемо і Мар'яну позовемо. Софія, Софія, сідай посередині. У лісочку на горбочку сидить Софія на пеньочку. Ми тихенько підійдемо і Софію позовемо. Позови Софію. Ні, один. Анюта, правильно.
А яке в тебе дерево? Береза. В тебе, Матвій, яке дерево? Ялинка. Яке в тебе, Мар'янка, дерево? Каштан, правильно. Тьома, як? Жолудь — це плід. А дерево як називається? Дуб. Правильно, дерево називається дуб. А в Софійки яке дерево? Покажи, Софійка, яке в тебе дерево? Сосна, молодець, правильно, Софійка.
Лісі, лісі заховався, лісі, лісі заховався, лісі, лісі заховався, лісі, лісі заховався.
Л. Уль.
Ліс заховав.
Іс.
Ліс, іс,
Шелестить Іс.
ліс. Іс, іс,
Біжить по лісу лис.